На території чотирьох житомирських ліцеїв, а саме №5, 16, 14 та 34, з'являться нові футбольні поля. У двох закладах вже облаштували спеціальні штучні покриття за кошти футбольного клубу «Полісся».
Ми разом з футбольним клубом «Полісся» сприяємо розвитку дитячого футболу. Будівництво воно ще не закінчено. Ми тільки чекаємо, коли вже будемо відкривати, і це буде дійсно справжнє футбольне дитяче свято для всього нашого міста, для всієї нашої громади. Ну і що говорити про населення, дитяче населення цих мікрорайонів, це більше 3000. Але ми будемо говорити про те, що туди будуть мати можливість залучатися діти зі всього міста, дивлячись на вікові групи.
Ось такий вигляд наразі мають футбольні поля в ліцеях №5 та №16. Роботи повністю не завершені, до прикладу, досі немає огорожі. Річ у тім, що благоустрій території мають зробити за кошти міського бюджету. Укладати угоди на благоустрій та реконструкцію спортмайданчиків мають самі ліцеї. На якому етапі цей процес, ми поцікавилися у керівників навчальних закладів. Директорка ліцею №16 надати коментар відмовилась, проте, як нам стало відомо, тендер незабаром буде оголошено. Директорка ліцею №5 розповіла про ситуацію, яка склалась в їх закладі.
Під час створення проектної документації було поділено роботи на дві черги. Ось те, що ви бачите, це є перша черга реконструкції футбольного майданчика. Зроблено вже саме поле безпосередньо. Друга черга реконструкції футбольного майданчика – це іде бігові дорожки, огорожа, освітлення і відеонагляд. На сьогоднішній день у нас оголошені торги, і ось чекаємо ми надання пропозицій учасниками. Там є поки що запитання, тому трошечки це призупинено. Ми даємо відповіді на запитання. Ну, я сподіваюся, що буквально день-два ці всі питання будуть вирішені, і ми будемо знати, коли у нас відбувається аукціон. Так, це є проблемою, тому що ми просили попереднього підрядника не забирати огорожу. Деякий час огорожа стояла, але і висіли оголошення про те, що йде будівництво, але це не дуже впливало на наше місцеве населення. Проте на сьогоднішній день ми більше ведемо роботу з поясненнями, роз'ясненнями, з учнями, з батьками, з вчителями. І на сьогоднішній день такої експлуатації, да, так як вигулюють собаки чи ще щось такого немає. Да, діти виходять на поле, але це нормально.
На сайті «Прозоро» даний тендер має статус «призупинено», оскільки Антимонопольний комітет України розглядає скаргу від одного з учасників торгів. А поки благоустрій території не провели, футбольні поля використовують не за призначенням. Хтось як найкоротшу дорогу, а деякі тут навіть вигулюють собак.